Ось, любі мої, як і обіцяла, роблю продовження випуску. В попередньому відео я детально показала вам, як приготувати ферментований чай з листя черешні або вишні із замороженої сировини. Посилання на це відео зараз на екрані. Зараз я покажу, як приготувати чай з черешневого листя без попереднього заморожування. Забіжу наперед і одразу скажу, що в даному випадку різниця у смаку буде суттєвою. В описі під відео є посилання на ролик з дегустацією обох видів чаїв, тому ви зможете обрати для себе свій смак і визначитися з підходом щодо ферментування. А тепер по порядку. Перший етап – збір сировини. Для цього варіанту підходить лише молоде соковите листячко, тому збирати листя черешні можна з середини весни і по перший місяць літа. Листя черешні треба обривати так, щоб на них не лишалося черешків. І, звісно, для збору треба обирати дерева, які не були оброблені хімікатами. Це можуть бути закинуті сади або дачні ділянки. Другий етап – зав'ялювання. Зібране листя викладаємо на бавовняну тканину шаром приблизно в п'ять сантиметрів та накриваємо зверху такою самою тканиною. Причому важливо загорнути краї під себе, зробити так званий кокон, щоб листя в'ялилося, а не сохло. Таким чином, за добу листя зав'ялиться і не втратить зайвої вологи. За цей проміжок часу треба буде один-два рази підійти до сировини, поперемішувати її та проконтролювати, щоб листочки не почали сохнути. Підсушений лист непридатний для ферментування. Зав'ялювання потрібне для того, щоб листя стало придатним для обминання. Третій етап – обминання та формування листя. Обминати можна лише добре зав'ялене листя. Для цього треба провести невеличкий тест. Взяти декілька великих листочків і зігнути їх поперек. Якщо ви почуєте хрусткіт і середня жилка листочка зломиться, а не зігнеться, то це ознака того, що листя не зав'ялилося, і з ним буде важко працювати. Воно кришитиметься, а не обминатиметься. Тому обов'язково доведіть сировину до необхідної кондиції. Приблизно дев'яносто п'ять відсотків листя має бути добре зав'яленим. Обминати листя у домашніх умовах без спеціалізованого обладнання можна лише руками. Я також займаюся виробництвом чаю на продаж, тому маю додаткове чайне обладнання. До речі, хто хоче придбати будь-яку кількість чаю, чи то небагато на пробу або більшу партію, можете зв'язатися зі мною через групи у месенджерах або в директ у соцмережах. Всі посилання ви знайдете під відео. Так от, обминати зав'ялене листя будемо руками. Якщо робити чай для себе, можете робити це голими руками. Якщо на продаж, поважайте клієнтів і не нехтуйте санітарними правилами, використовуйте рукавички.
Беремо листя невеличкими партіями та обминаємо до тих пір, поки листя в масі не стане вологим. Наша задача у даному випадку – вивільнити сік з листя, адже саме у сокові є ферменти, котрі забезпечують ферментування. Чим ліпше ви зробите обминання, тим кращий чай отримаєте. Цей підхід до підготовки сировини складніший за попередній, де сировина попередньо заморожена. Там сік з ферментами вивільняється сам у процесі розморожування, і ви не втрачаєте стільки сил та часу. Щодо формування, знову ж таки, без спеціального обладнання ви не сформуєте гарну скрутку з такого типу листя, але і тут є варіант – гранульований чай. Посилання на цей ролик зараз на екрані. А з цією сировиною ми продовжуємо працювати. Переходимо до наступного етапу. Четвертий етап – ферментування. Беремо тару відповідного об'єму, матеріал – скло або харчовий пластик. Щільно заповнюємо її обм'ятим листям. Ви маєте залишити два-три сантиметри пустоти. Цей проміжок потрібен для того, щоб утворений у процесі ферментування газ мав можливість вивільнятися. Ємність із чаєм треба закрити вологою текстильною тканиною, складеною у декілька шарів. Слідкуйте, щоб серветка була вологою протягом всього процесу ферментування. Для цього можна поставити нагадування на мобільний телефон. Вдень треба змочувати тканину кожні дві-три години. Вночі це робити не потрібно. Ферментувати сировину слід при температурі у проміжку від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Якщо вночі температура впаде нижче за двадцять градусів, то сировина може зіпсуватися, покритися пліснявою. Врахуйте цю умову. Також ферменти краще працюють у темряві, тому ліпше покладіть сировину на ферментування у темне місце, наприклад, у шафку. Час ферментування залежить від бажаного результату і варіюється від трьох до двадцяти чотирьох годин у класичному варіанті. За три-шість годин ви отримаєте чай близький до зеленого, від шести до дванадцяти – проміжний, від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин отримаєте чай за властивостями близький до чорного. Тому вам обирати свій смак. Як зрозуміти, що процес ферментування запущений? Перша ознака – це суттєве підсилення запаху, а іноді і одночасна його зміна. Друга ознака – конденсат на стінках тари. Якщо він присутній, то ферментування почалося. П'ятий етап – сушіння. Сушіння зупиняє ферментування та забезпечує необхідний стан для зберігання чаю. Тому сушимо чай кому як підходить – у духовці, на сонці або у сушарці. Я сушу чай на сонці або у сушарці для овочів, застилаючи лотки тефлоновими килимками. Час сушки залежить від товщини шару сировини, температура сорок-шістдесят градусів.
Висушений чай хрусткий. Він розсипається при натисканні. Після сушіння треба дати чаю вистигнути та адаптуватися до умов навколишнього середовища. Тому слід залишити його на дві-три години в приміщенні, але так, щоб на нього не потрапляли сонячні промені. Після цього можете відправляти чай на зберігання. Я зберігаю велику кількість чаю у скляних банках та контейнерах з харчового пластику. Вся тара має бути закрита кришками. Ферментований чай зберігається десятиріччями. Він як благородне вино, чим довше стоїть, тим гарнішого смаку набуває, причому не втрачаючи своїх корисних властивостей. В окремому ролику, посилання на нього зараз на екрані, я покажу, який вигляд має ферментований чай, а також опишу смак та аромат. А іще ви зможете порівняти його з іншими чаями, отриманими різними варіантами. Буде дуже цікаво, обіцяю! Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish!